Підвищення ефективності існуючих двигунів та нові розробки в центрі уваги ювілейного двадцятого міжнародного конгресу двигунобудівників, який після захоплення Криму вже вдруге відбувається на березі Чорного моря в Коблевому. Близько ста науковців та виробничників з усіх куточків України та з-за кордону до десятого вересня не лише помилуються оксамитовим сезоном, а й обговорять найактуальніші питання машинобудівної галузі. Про важливість теми свідчить хоча б той факт, що дев'яносто відсотків механічної енергії, що споживає людство, виробляють поршневі двигуни внутрішнього згоряння.
Выбор Николаевщины э, как место проведения уже двух конгрессов, я надеюсь, следующих, очень логичен, потому что здесь есть лидер газотурбинного двигателестроения для наземной техники, это Машпроект. Есть два мощных университета, кораблестроительный и Черноморский. И есть специалисты, которые являются ведущими в этой, в этой отрасли.
Для Николаева очень, очень важно э, возрождать производство, э, имея тот опыт и потенциал, который в Николаеве, Николаевской области, возродить производство и э, наращивать мощности. Э, Мы же, в свою очередь, э, увидели и услышали много полезных вещей, которые мы э, с радостью будем пробовать внедрять у себя на производстве. Это, в частности, мне очень понравилась э, обработка поршней для того, чтобы продлить их э, срок эксплуатации. Я думаю, что мы у себя на своих э, мощностях попробуем э, экспериментальную партию. У нас уже есть э, договоренность э, с нашими э, партнерами для того, чтобы э, эту партию попробовать и испытать на, на буксире, который у нас э, планируется заходить в ремонт.
Організатори заходу – наукові та навчальні заклади, підприємства Харкова, Запоріжжя, Миколаєва, в тому числі Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова та Чорноморський державний університет імені Петра Могили.
Незважаючи на всі кризи, незважаючи на те, що сьогодні важко, вчені не можуть зупинитися і залишити свої роботи, бо вони зникнуть потім назавжди. Тому тут зібралися люди, які більше залежать не тільки від якоїсь заробітної плати в цьому напрямку, а вони будуть працювати над тим, щоб не зупинився технічний прогрес.
Состояние отрасли тяжелое.
если не больше. Но э, здесь можно говорить о том, что авиационная техника и авиационное двигателестроение, оно э, немножко в лучшем состоянии, нежели э, поршневое э, двигателестроение. Э, и здесь э, не вина ученых о том, что э, эти отрасли потеряны. Э, вина тех людей, которые сдали э, готовые работающие предприятия на металлолом.
Ситуація добре відома миколаївцям. Але є, на щастя, і позитивні приклади останніх років. З'являються нові підприємства. Серед них Миколаївський тепловозоремонтний завод, який вже має сталі ділові зв'язки з колегами з інших регіонів.
Мы с тепловозоремонтным заводом сотрудничали очень давно. Я в свое время был техническим директором Харьковского завода «Поршень». И мы сюда поставляли поршни для тепловоза, для двигателя двадцать один на двадцать один тепловоза Т Г М четыре. Ну, в силу разных обстоятельств завод сегодня не очень в хорошем состоянии, просто его нету. Его распродали на металлолом, как очень многую промышленность в Украине. И тем не менее, вот сегодня здесь на конгрессе мы обсудили вопрос воссоздания производства поршней, может быть, на Николаевской площадке. Да, и мы будем рады помочь воссоздать эту технологию, и не только вот этого поршня, который традиционен для вашего завода, но и большего поршня для чешского тепловоза Ч М три.
Мы привыкли двадцать лет, все время говорим о том, говорили о том, что в науке далеко не лучшие времена, да, все плохо, нет финансирования. Да, сегодня, к сожалению, не только в науке и в промышленности далеко не лучшие времена э, переживает страна, но тем не менее, тем не менее, вопреки всему, вопреки всем проблемам, которые переживает страна, переживает общество, э, этот конгресс подтверждает, что наука развивается, она не стоит на месте. Э, есть новые идеи, новые технологии. Э, промышленность, как бы ни было тяжело, все равно реализует, воплощает в жизнь те идеи, которые генерируют наши лучшие умы. И, безусловно, это вселяет надежду в то, что наш потенциал страны, который достаточно огромный и мощный, что он все-таки будет, будет реализован.
В регіональній торгово-промисловій палаті дійсно відбулося рейдерське захоплення, але не цього тижня, а сімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, коли незаконно змінили керівництво палати. Про це заявив журналістам Сергій Власенко, відновлений рішенням суду на посаді президента ер те пе пе Миколаївської області. Тоді, майже три з половиною роки тому, на позачергових зборах повноваження Сергія Власенка були припинені, а новим президентом регіональної торгово-промислової палати обрали Ігоря Катвалюка, на той момент заступника голови облдержадміністрації. Сергій Власенко наголосив на нелегітимності тих зборів та їх рішень, надав копію постанови Одеського апеляційного господарського суду, а також документи, що проливають світло на події початку дві тисячі дванадцятого року та останніх днів.
двадцать восьмого августа две тысячи пятнадцатого года решением Одесского апелляционного суда, хозяйственного суда, решение внеочередного общего собрания от семнадцатого ноль второго членов Торгово-промышленной палаты было признано незаконным. Это значит, что произошло незаконное завладение имуществом, финансовыми средствами и властью в Торгово-промышленной палате, о чем свидетельствует это решение.
Як зазначив Сергій Власенко, він поновлений на посаді до вісімнадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року. Минулого вівторка, першого вересня, він запросив Миколу Романчука засвідчити цей факт, оскільки йдеться про структуру обласного значення. Але, розповідає, потрапити до приміщення ер те пе пе їм вдалося лише після прибуття співробітників міліції та охоронної фірми.
Котвалюк Игорь Анатольевич, не признав полномочия государственными органами меня как президента, первое заявил о со-, о проведении внеочередного общего собрания четырнадцатого сентября две тысячи пятнадцатого года, зная о том, что его полномочия с семнадцатого числа уже являются недействительными.
На даний момент робота регіональної торгово-промислової палати паралізована. Сергій Власенко заявив, що зникли кошти з рахунків палати та низка важливих правоустановчих документів. В цьому він звинувачує людей та структури, які задіяні в контрабандних оборудках. Вже кілька днів ер те пе пе Миколаївської області не здійснює супроводу експортних операцій. Їй намагаються завадити робити це і в майбутньому. На догоду, вважає Сергій Власенко, ділкам з Одеського регіону, яким все складніше працювати поруч із Михаїлом Саакашвілі. Поновлений на посаді керівник запевняє, що готовий до діалогу з працівниками палати, налаштований припинити конфронтацію, а основною метою називає відновлення діяльності ер те пе пе.
Я ничего не боюсь. Я хотел бы, чтобы все действия были со стороны как трудового коллектива, как наших партнеров, администрации меня как президента были законными, логичными и были направлены в данном случае на поиск компромисса, законного решения, но ни в коем случае не конфликта, потому что здесь уже и так достаточно проблем.
шостого вересня своє професійне свято відзначили підприємці України. Останніми роками в малому та середньому бізнесі залишилися тільки мужні та цілеспрямовані люди, адже розвиток бізнесу в таких умовах може відбуватися лише попри, але аж ніяк не завдяки об'єктивній реальності. Одним з міцних представників середнього бізнесу є Миколаївський тепловозоремонтний завод. Менш ніж за десять років підприємство стало одним з вітчизняних лідерів у цій досить специфічній сфері. Є, звичайно, більш потужні заводи, зокрема побудовані за радянських часів для обслуговування цілих комплексів гірничо-збагачувальних, вугледобувних, металургійних підприємств. Є зовсім маленькі, з кількома фахівцями у штаті. Переваги Миколаївського тепловозоремонтного у здатності самостійно і якісно виконувати всі необхідні роботи за нижчу, ніж у конкурентів, ціну.
Есть клиенты, с которыми мы работаем с две тысячи пятого года, то есть мы так и продолжаем работать. Енакиевский металлургический комбинат, Никопольский завод ферросплавов, Запорожсталь. Это предприятия, с которыми вот мы работаем в течение десяти лет. Ежегодно проводятся тендера, ежегодно мы в них участвуем и выигрываем.
І коло партнерів постійно розширюється. Наприкінці літа з'явилися нові замовлення, а також було відновлено фінансування деяких старих, тимчасово заморожених. Оскільки завод забезпечує технікою галузі, які є основними в українській економіці, можна робити певні оптимістичні прогнози.
Безусловно, тяжелые очень моменты был вот этот последние там, полтора года, когда начались военные действия на Востоке, когда практически приостановлена была полностью работа всей промышленности. Это был, наверное, самый, самый тяжелый период. Вот. Ну, слава богу, я так думаю, что самые тяжелые моменты прошли.
Повертаючись до професійного свята підприємців, у кожного свій шлях до успіху. В'ячеслав Сімченко відкрив власну справу від безвиході.
Я, кстати,
Згадує, тоді наука, якою він займався із задоволенням, практично не приносила прибутку. І аби якось виживати та годувати сім'ю, пішов у бізнес.
Безусловно, это был такой очень тяжелый шаг, потому что отставить в сторону все то, чему ты учился, что ты умеешь, что тебе нравится, в чем есть результаты, отставить это все в сторону и заняться, как мне тогда казалось, постыдным делом <laughs> зарабатывания денег.
А вот тогда это был психологически очень тяжелый шаг.
Саме тепловозоремонтний завод, як основне поки що дітище В'ячеслава Сімченка, це, за його словами, результат послідовності випадковостей. Успіху, переконаний він, можна досягти у будь-якій сфері підприємництва. Головне – мати вірну стратегію розвитку та команду професіоналів, яким можеш довіряти.
Сейчас работы достаточно. Ну, был, были такие периоды, когда, когда в стране было плохо, то и здесь, естественно, отражается на этом заводе.
Я работаю с основания фирмы. Когда сюда переехали, здесь был у нас чистый пустырь, и даже веток не заведено. Первую ветку завели и начали потихоньку строительство. Сперва тепловозы делать, а потом уже строиться.
Одно дело, м, которым, э, ну вот я занимаюсь, да, десять лет, оно растет по мере продвижения вот в ширину, скажем так. Потому что сначала это был маленький цех, там просто дизеля, просто агрегаты, теперь это уже депо, это тепловозы, это большие тепловозы магистральные.
Делаем работу качественно, для того, чтобы побольше приходило к нам заказов.